Сьогоднішній випадок. Пацієнт, п'ятдесят дев'ять років, скарг немає, зробив знімок. І мене запрошує лаборант для того, щоб я допоміг розібратись з ось цим. Вогнищева тінь, а, нижнє поле лівої легені а, розміром біля одного сантиметра. Перша думка – сосок. Якщо це сосок, то праворуч повинен бути другий правий сосок, його нема. І рентген-лаборант пропонує зробити задню проекцію. Каже, може ми побачимо там щось інше. А я кажу, так нічого не змінить задня проекція. Якщо ми зробимо задню проекцію і нічого не побачимо, то ця картина в передній проекції від цього не зникне. Тому я запропонував спочатку подивитись на пацієнта. А потім, якщо ми нічого не побачимо, може переробити ще раз передню проекцію. Може, це сумаційний артефакт. Це коли е, гра світла і тіні, це коли накладаються анатомічні структури так ситуативно складаються, так, що форм-, формується зображення, якого немає. Формується зображення, яке симульовано накладанням різних структур і немає анатомічної підстави. Тому я кличу пацієнта і кажу пацієнту: покажіть себе. І він показує. Ось таке він показує. Ось ця папілома і є причиною тіні. І це перше, з чого треба починати, коли виявлена ось така тінь. Треба шукати причину тіні на поверхні. Треба починати з того, що зробити простіше всього – подивитись на пацієнта. Тому що не поодинокі випадки, коли е, таку тінь починають обстежувати в томографі, направляти пацієнта до онколога, фтизіатра. А причину тіні знайти дуже просто. Треба просто попросити пацієнта показати себе. І коли я е, просив е, дозвіл зробити фото, е, пацієнт запитав, е, чи це не для Тіктоку. Я сказав ні, це не для Тіктоку.